В українському шоу-бізнесі назріває ще одне розлучення. Щось за півроку дуже багато розлучається відомих людей. Є такі плітки і моя особиста інсайдерська інформація про те, що Володимир Остапчук і Христина Горняк, ну, у них проблемки то в їхніх стосунках. Більше того, пара не живе разом зараз. І ні Христина...
Ти що, знову з біноклем стояв?
А?
Знову з біноклем.
Це не твоя справа, не лізь в моє життя. <laughs> Ні Христина, ні Володимир офіційно нічого не коментують, не говорять, чи це так, чи ні. Єдине, що останнім часом подружжя взагалі припинило викладати фотографії спільні в Instagram у себе. І хочеться більше дізнатися, що ж у них відбувається у цієї красивої пари, тому що пара справді красива. І для цього, і не тільки для цього, ми сьогодні покликали нашого друга, екстрасенса, переможця битви екстрасенсів, шикарного Макса Гордєєва. Макс, привіт, добрий вечір.
Це тільки для того, що для Остапчука началось.
Для Остапчука, звичайно, так, тільки для Остапчука. Будь ласка, заходь, сідай до нас.
Началось. Добрий день, добрий день.
Добрий вечір, Макс.
Я вибачаюсь, просто невдобно.
А що ти?
О. Але недовго, але не від всієї душі. Бо я ж зараз розкажу чого.
Будь ласка.
Уявляєш, ти розумієш, ми з тобою поназнімали контент дуже крутий, який переглянуло більше ніж у купі 2 мільйони людей.
Так.
Це Таня знімає з якимсь екстрасенсом.
О, давайте про це поговоримо.
Давайте поговоримо.
Давайте.
Що це таке? Це взагалі, куди воно, до цього воно йде? Це по-перше.
Тань, ну поясни тепер. Значить, я нагадаю, що у нас на нашому YouTube-каналі Люкс ФМ виходить шоу «Таня Плюс», уявіть собі.
<laughs>
І там, значить, Таня спілкується.
Ага.
Можна називати при тобі прізвище цього екстрасенса?
Та називай мені все одно.
Максе, з Людмилою Хомутовською, я можу сказати, Максику, я просила в Дьоміна твій телефон, він не дав.
З Людмилою Хомутовською вона спілкується. Угу.
Правильно зробив.
А ще ти, напевно, зараз по картам побачиш, що вона бреше.
Правильно зробив.
Нічого вона не просила.
Ні, слухай, а насправді, до речі, я хочу сказати, що про те, що зараз Славка розповів, я теж питала у Людмили Хомутовської. І дуже цікаво, чи співпаде те, що вона сказала, і те, що ти сказав. А?
А ви що, реально думаєте, що я Остапчуків своїх друзів щось розкажу вам?
От так. А чого би ні?
А ні. <laughs> А нічого вам не розкажу.
Це? Ну, давай так.
Нічого не скажу.
Давай так, добре.
Я казала, да.
Спочатку, перше. Чи живуть разом зараз Остапчуки? Чи це все піар?
Ні, це взагалі я нічого не буду вам казати, бо це буде, знаєш, нечесно.
Чому?
Тому що я їх друг, і насправді я запитав, бо в мене вже 70 мільярдів каналів зателефонували і запитали, а що ж там з Остапчуками?
Угу. Так.
А я пишу Крістіні, кажу: Крістіна, ну ти ж розумієш, що якщо я буду казати, то я ж буду казати правду. Чи можна? Це ж не тобі не то, що розповідати про четвернічок <laughs> Дорофєєвої.
Угу.
Це ж Остапчуки, це ж друг.
А це ж Остапчук.
Це ж друзі.
Ну, ти, в принципі, відповів на наше запитання розповіддю про те, що ти дзвонив до Христини. Добре, а давай тоді ще про одну пару поговоримо.
Давай.
Давай поговоримо про пару Каменських і Потапа. А коли у Насті з Потапом будуть діти?
О, давай. Ой, слухай, давай подивимося.
А про це ще не дивився?
Чесно, ніхто не запитував, нікому це не цікаво.
Тому що у нас завжди ексклюзивний контент. Так?
Давай подивимося, коли. Не скоро. Слухай, не скоро.
Так. Що це за карта?
Це карта Верховна Жриця, це карта того, що жінка поки на даний час хоче побудувати свою кар'єру.
Так.
Тобто закрита карта, і насправді вона також каже про те, що дуже багато чого вона не говорить, це може навіть бути зв'язано з її здоров'ям.
Угу. Угу.
Тобто і такі моменти можуть бути.
Тобто сама Настя щось не розповідає.
Тут жіноча енергія.
Щось. Угу.
Чому нема даний час і коли це взагалі може бути, то ця карта не говорить про народження дітей взагалі. Ось імператриця – це наступна карта, яка показує саме жінку з вагітною. А то тут навпаки, це саме дуже така чітка позиція Насті, що вона не хоче взагалі у цьому моменті себе поки що реалізовувати.
Угу. Цікаво.
Добре, а слухай, а є в нас ще така наразі холостячка.
Цікаво.
Славка Дьомін особисто просив запитатися, бо сам стидається.
Хто?
Тіна Кароль, що там у неї на особистому фронті? Можемо?
Ой, ну давайте подивимося на Тіну Кароль.
Давайте подивимося на Тіну Кароль, як це звучить.
Ну, <laughs>
Ось подивіться, от і Тіна Кароль, до речі. Так.
до речі, Тіна Кароль дуже схожа на мою маму, я вам так скажу. І в мене такий тригер, бо я не дуже люблю Тіну Кароль, вибач, Тіночка.
Угу.
А з одного боку, вона дуже схожа на мою маму, і тому, бляха, не можу. <laughs> От любві да ненависть.
Угу.
Так бачимо. Ну, слухай, з нею дуже важко. Карта сили. Бачиш, з нею дуже важко чоловікам взагалі, тому що вона всім чоловікам закриває рота.
Ну, вона сильна жінка, так.
Бо саме лев тут означає чоловіка, а ця карта, в принципі, означає дуже сильну жіночу енергію.
Ух ти.
Розумієш? Тому на цьому моменті з Тіною буде дуже важко. Ну, по енергії вона така дуже важка, в принципі, я тобі можу сказати.
А взагалі, а ми зможемо побачити Тіну заміжньою? Давай подивимося.
Цікаво.
Давай подивимося.
Іди по словам там читай правильно.
У мене слів. У мене пустий листочок, друзі. Що ви? Дивіться, пустий листочок, нічого нема.
<laughs>
Я тут малюю.
Знову подиви. Знову кар'єра.
Кар'єра.
Угу.
Тобто.
Також, як і Настя, бачиш, вона хоче поки себе реалізовувати в кар'єрі. Вона не готова йти на якісь моменти з чоловіками.
Угу.
Розумієш, для неї Вона така жінка, яка хоче, щоб чоловік, який був би біля неї, був такий, знаєш, по-перше, вона ні в чому взагалі не нуждалася, як жінка, так, в принципі.
Угу. Угу.
Але для неї найголовніше, щоб вона відчувала себе в безпеці. Вона хоче, знаєш, так просто покластися на чоловіка сильного, набагато.
Насправді всі сильні жінки хочуть покластися на чоловіка.
Це і слабкі. Будь-яка жінка хоче, щоб була безпека, відчуття безпеки.
Ну, я б тут... Деякі жінки самі хочуть бути безпечними для своїх чоловіків.
А.
Це дивлячись, про яких жінок ми кажемо.
Отак. Давай так, добре. Кажуть, що у Тіни Кароль був роман. Так, буквально там нещодавно. Ми можемо подивитися, чи справді був роман якийсь?
Слухай, ти думаєш, за той час, як Тіни Кароль не було романів, знаєш, скільки в нього романів було до того?
Ну.
Ну, давай так, давай так, давай
Та питай вже те, що ти хотів запитати. Я просто знаю, що
Він просто, знаєш, типа, <laughs> пливе, пливе очі.
спитаємося. Давай спитаємося так. Кажуть, що вони зустрічалися з Коломойським.
Так.
Як це можна подивитися, правда чи ні?
Ну, давай подивимось, що вона відчуває до Коломойського.
Друзі, прощавайте, це мій останній ефір.
<laughs>
Я пишу заяву на звільнення і заповіт. Одразу так, заповіт.
Як умру, пише, то поховайте мене.
Угу. Добре. Все, ми зрозуміли. Наступне питання.
Я просто для всіх покажу карта сонечка.
ми нічого не коментуємо.
Прекрасно.
Карта сонечка, така собі гарна карта.
А, так, зовсім до іншої теми давайте. Як довго Чарльз третій буде на троні? Ну, ти зрозумів, про якого Чарльза.
Ну,
Угу.
Ось фотографія хто.
вже так, чоловіча вже енергія пішла в цьому.
Букінгемському палаці.
Так, вже три поспіль наслідники будуть чоловіками.
Угу.
Я так розумію, як у всіх цих момент, чи довго він буде, і взагалі що...
Угу.
На троні, диви, дуже доволі довго буде. Тобто до 5 років точно може бути.
Угу.
Причому
А чому саме до 5? Ну, тобто, як це по карті можна зрозуміти?
п'ятірочка зверху, бачиш?
Хто?
П'ятірочка зверху.
А.
Число 5.
Точно.
Ну, якщо ти запитуєш саме скільки часу, то ти до 5 років.
Угу.
Недовго він буде правити, якщо, ну, ми повинні розуміти, що там мама переплюнула всіх.
Угу.
Але я тобі скажу, знаєш, таку інформацію, я ще нікому її не казав, що дуже зміниться зараз енергетика взагалі світу після того, як померла королева. Бо Англія, вона насправді задає дуже багато енергетичних трендів і взагалі в енергії самої країни.
Ух ти. Угу.
Вона дає таку силу. І коли її не стало, це такий егрегор, який помер, який пішов від нас, то зараз невідомо, що буде відбуватися.
Ух ти.
Але, знаєш, я кажу, що б там не відбувалося у світі, Україна вже перемагає.
Це правда.
<laughs> Тому...
До речі, про Україну і про українців, про українок. Ми сьогодні про неї згадували, але все-таки я коли розповідав про от Ані Лорак, про те, що вона зараз вже і в Росії в неї немає концертів, і вона тепер їде вже в Німеччину, там в Чехію виступати, хоч десь має заробляти гроші. І я подумав і думав, так, до нас прийде Макс, і я думаю, треба спитатися. Ані Лорак повернеться в Україну?
Ніколи. <chuckles> Я тобі чесно скажу, ніколи.
Угу.
Це із тих зірок.
А що ти не... А як це ти вже...
А мені не треба це дивитися. Ну, я ж розумію, я ж також людина, яка цікавиться подібними моментами.
Угу.
Це із тих людей, які будуть жити далеко. Ти знаєш, мені дуже шкода, що от ви сьогодні про Макса Барських розмовляли, якщо я правильно зрозумів, і про...
Так.
Ви не розмовляли, але я й добавлю, і Джері Хейл. Мені дуже не розумію, я цього не розумію, для чого ви їдете за кордон, жити там, якщо вас тут дуже всі люблять, поважають. Ну, типу, в чому причина? Люди, які кажуть, що я там за Україну, я підтримую, я патріот, через 2 хвилини змінює своє ім'я і, типа, я тепер не українець, я тепер ж буду англоязичним проектом. Ні, типа, я не заздрю, не подумайте. Типа, я за те, щоб люди робили те, що їм хочеться.
Угу.
Але тоді не варняка і не кажи, що ти там за когось. Ну, це моя така думка. Бо насправді...
Це я обожнюю. Знаєш, ти завжди приходиш
<laughs>
і на всі програми, які пов'язані зі мною, наговориш, а потім я це все маю розгрібати.
<laughs> А ти просто махай, типа, так.
А потім мені дзвонять і кажуть, а як це ти
Ні, ну слухай,
Ні, ну,
так, на що ти взагалі це спитався?
а чому ти про Джері Хейл говориш?
бо вона також поїхала, бо вона теж поїхала жити в Америку і зараз навчається
Вона настільки патріотичних пісень випускає наразі.
Вона повернеться?
на... Ти впевнений в цьому?
А давай подивимося. Джері Хейл повернеться в Україну чи ні? Ладно, Ані Лорак не повернеться, все.
А давай, а давай.
Давай тепер про Джері Хейл. Що це?
Скоріше за все, що ні.
Вона дуже багато крутого патріотичного контенту випускає про Україну.
Карта башні, вона каже про те, що вона... Ну, давай так, ну, я знаю Джері Хейл.
Вона любить Україну 100%.
Я знаю, що вона дуже хотіла поїхати в Америку давно. Це ще до війни.
Угу.
І давайте відкрито і прямо казати, що багато хто з наших українських артистів, які хотіли давно поїхати за кордон жити.
Угу.
Наприклад, Потап чого не повертається, бо він там намагається якось там для себе, для своєї жінки, якось зацепитися, десь там щось поробити. Розумієте? Ні, це класна чистка для нас, для нових артистів, які повинні бути. Я за таке.
Угу.
Але для чого кричати тоді, розумієш? Просто для мене оця тема не зрозуміла взагалі. Дуже багато артистів, які там віщають з різних куточків світу і кажуть, що ми там щось робимо, відпочиваючи на пляжу. Ну, <exhales> Мене це дуже бісить, тому що я людина, яка, в принципі, патріот своєї країни, і не дивлячись на те, що в мене зразу при першому ударі подзвонили з Литви, бо я в литовській битві екстрасенсів переміг, і в мене своє шоу в Литві, і досі чекають мене там і кажуть, переїжджай, ну, типа, ніколи.
Угу. Ти не переїдеш.
Ніколи я не поїду.
Все круто.
І навіть коли вони мені телефонують і кажуть, там, давай, ну, давай, ми тобі зараз все вишлемо, ми тебе вивеземо з тої країни. Я кажу, який сенс у тому? Я вперше в житті відчуваю себе справжнім патріотом. Я не був ніколи таким патріотом, як зараз. Я настільки полюбив свою країну, я настільки в неї вірю і настільки відчуваю, що тут можна реалізувати все, що ти забажаєш, що я не то, що не думаю про кудись поїхати. Для мене в голову не стане, що типу, я хочу змінити своє ім'я і почати десь спочатку.
Угу.
Максе,
Макс, ну це знаєш, я насправді, я обожнюю тебе за пряму лінійність, і це дуже круто, і ти не підбираєш слів. А давай, знаєш що? Давай от ще кілька питань про актуальне.
Угу.
От давай про актуальне.
От дивися, твоє улюблене запитання, коли помре Путін, правильно? <laughs> Давай ми трішки по-іншому. Хто буде після Путіна правити Рашкою?
Давай подивимося, яка людина.
Це, ну, хоча б там жінка, чоловік, як довго.
Ну, в Росії жінка правити, це напевно, щось із фантастики.
Ну, і чи скоро? Він же ж там, типу, доньку готує свою.
Угу.
А, ні, ну, да.
Це хто тобі говорив таке?
Що, готує доньку?
Дзвонив Путін, каже, я тут доньку готую.
<laughs>
Ні, це буде дурень, по-перше, ну, як би тут так не звучало.
Така, то Медведєв чи Путін продовжить просто, чи що?
Медведєв?
Ну, типа, щось на кшталт того, що якась людина буде формату ну, не початківця, а для нього це буде дуже, ну, типа, дуже важко. Бо ти розумієш, що ця карта означає нуль.
Угу.
Це треба буде спочатку щось робити. Тобто Путін залишить за собою дуже багато проблем.
Ну, розруху повну.
Розруху, яку людина, яка прийде і повинна бути нульовим таким арканом, яка потроху, помалу-помалу буде відроджувати це все
Угу.
А скоро це буде інша ця людина?
діло. Ну, подивимося. Подивимося.
Класно, я обожнюю ці відповіді екстрасенсів. Ну, подивимося, як піде, як карта ляже.
<laughs> Подивимось, як карта ляже.
Добре, а давай так. Коли наші ЗСУ повністю звільнять схід України? Саме повністю схід.
Ой, давай подивимося також.
Тому що схід – це не тільки Харківська область, ми розуміємо, так, це Донецька область, Луганська область.
Взагалі, я взагалі настільки пишаюсь цими просто... Це не люди, це кіборги, я не знаю, як їх назвати, які ось так, типу, Знаєш, такі.
Це правда. Так.
І всі біжуть.
Угу.
Це просто коли ти на це бачиш, то... Слушай, ну десь до 10 число.
Покажи карту, покажи карту, що за карта.
Колесо фортуни, по-перше, це означає велику удачу. Тобто вже колесо фортуни на нашій стороні.
Угу.
І я тобі кажу, що колись ми тоді дивилися 7-го, пам'ятаєш, 7 травня, не травня, липня, здається.
Угу.
Липня, так, дивилися з тобою, що почався відлік оцих аспектів, і воно так реально і то помалу-помалу пішло.
Угу.
А колесо фортуни – це неймовірно класна карта, каже про те, що фортуна зараз на нашій стороні.
Ну зараз, але ми не розуміємо, так?
10 – це що, жовтень?
До 10 місяців.
До 10 місяців.
Так.
А може це бути жовтень?
Це може бути і 10 місяць також. Ну, тобто 10.
Угу.
Число 10. Просто розумієш, я вже мовчу, я вже нічого не кажу, коли там що, бо люди потім мені скажуть, ти казав, у вівторок поцілуєш разів 40.
Угу. До речі, напишіть в коментарях, друзі, ви взагалі як ставитесь до екстрасенсів?
Розумієш?
От зараз до нашої бесіди, справді цікава ваша думка. Давай, Макс, останні два питання.
Давай, чи будуть такі масовані теракти, ну, чи масовані такі прильоти, як було в Вінниці, в Кременчуці?
Угу. Так, зараз по всій Україні ви маєте на
Так.
Ну, мається на увазі там, де немає зараз війни, так, люди от розслабилися, нічого не буде такого більше.
увазі. Ні, нуль, нуль.
Угу.
Скоріш за все, маловирогідно, якихось таких глобальних.
Угу.
Але треба, розумієш, треба дивитися зараз конкретно по якимось аспектам. Будеш запрошувати мене колись?
Та звісно, зайчику, я з задоволенням.
То може...
Оцього ми взагалі виганемо. <laughs>
Ну, завжди виганяю з цього тройнічка. Так, давай останні два питання, я собі навіть записав.
Давай ще якийсь доповнюючий момент.
Давай.
Давай.
Але бачиш, все ж таки біля того карта повішеного, ця карта каже про те, що стан наразі підвішений. Тобто ще ми маємо цю ситуацію в такому підвішеному стані.
Угу.
Тому треба трішечки почекати.
Серед верхівки у владі є зрадник?
Давай подивимося. Ні.
Немає.
Зараз карта справедливості випала. Бачиш, як ти задав дуже так цікаве питання, і дуже цікава карта і випала. Карта справедливості, ось показую всім. Ця карта говорить в першу чергу про те, що все зараз по закону, все зараз правильно відбувається, і реально оця тематика зараз, знаєш, всі зараз на стрьомі дуже великому.
Угу.
Зараз маленький, так, зараз маленький якийсь крок не туди, і все.
Під контролем. Знаєш, тому що говорили про Андрія Єрмака, там багато хто писав, що він агент спецслужб російських тощо. Ми, до речі, це можемо якось подивитися?
Да, давай.
Як правильно сформулювати питання?
Я вже сформував його для себе.
Ага, так, давай.
Ти можеш 15 років роботи.
Угу.
Мені такі питання інколи задають, що...
Може бути. Карта башні випадає, і може він щось таке зробити реально, що полетить він з цим всім моментом. Може бути. Я не хочу там якісь там підтверджувати і казати, що типу 100%, але я просто прокоментую цю карту.
Угу.
Ця карта якраз б'є в голову вершину цієї башні, де стоїть корона.
Угу.
Розумієш? І летить цей цар донизу. А хай люди самі собі вирішують, що це може значити.
Хочеться закінчити чимось таким позитивним, хорошим наш випуск. Давай так, останнє питання. Давай, яке ми останнє питання задамо? Давай. Давай, яке останнє питання?
Останнє <laughs> запитання. Ну давай, що буде наступного тижня?
Давай, що буде наступного тижня? Поїхали.
Ну, а для всіх українців. От що можуть сказати нам з понеділка, так ми дивимося?
Так. Так.
Давай, от з понеділка найважливіше, що нам карти хочуть сказати для всієї України. Що нам варто знати?
Давай, що нам треба знати такого, щоб все було добре? Що?
Так.
Кажіть. Повітряна тривога.
І це.
Це Україна, все буде Україна, тому що карта, пам'ятаєш, так? З віночком.
Так.
Карта Лілі Ребрик. <laughs> Жартую. Карта сама імператриця, це неймовірно сильна карта і карта, яка означає плодючість, силу, міць.
Угу.
Ну, в принципі, саму Україну, що дуже скоро все повернеться назад, і наступний тиждень буде показувати нові перемоги наших хлопців ЗСУ.
А ще наші хлопці ЗСУ ще більше і більше будуть крошити цих рашистів. І, до речі, ви також можете, друзі, передбачити, скільки ж рашистів буде завалено станом на 21 вересня. А 22 вересня, тобто в наступний четвер, ми оголошимо правильну відповідь і зрозуміємо, хто виграє у нас 500 гривень за свої передбачення. Макс!
Можна я виграю 500 гривень?
Макс! Ми тобі дякуємо за те, що ти сьогодні прийшов. Макс Гордєєв сьогодні був з нами.
Дякую, дякую.
Слава Дьомін, Таня Татарченко, шоу «Слава плюс Таня». Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.